То ти насправді небезпечний малий.
You really are Kid Danger.
Я так і знав. Знаєш, я думав, це буде складніше, Генрі.
I always thought this would be harder, Henry. Oh, and one more thing.
І ще одне.
I was always the better sidekick.
Я завжди був кращим напарником. Ти був найгіршим напарником в світі. Це місто потрібно тобі, а їм потрібен капітан Людина. Візьми цей парашут і не будь впертим ослом. Ні, Генрі, ні. Ти правий, задоволений. Тобі було лише 13, коли ти склав присягу. І ти не знав, що ти вляпаєшся. Ти не підписувався на це. Я це зробив. А тепер геть звідси! Дозволь врятувати мені своє місто. Гаразд. Гаразд, я піду. Але ще одне. Що? Я люблю тебе, друже. Ні! Джаспер, виведи її звідти! Але Генрі, негайно! Давай! Генрі! Це не супер взагалі-то! Чекай, що за... В мене був герой. Звали його Небезпечний Малий. І я... Ні, я не можу, я не можу. Пробачте, ні. Вибачте, я пішов. Дякуємо, капітан Людина. Це було дуже зворушливо. Далі в нас місцевий ідіот Джеф Білський хоче прочитати уривок з Біблії. Цікава Біблія. Ні.
No. I'm dropping these jerks off at the airport, then Schwoz is gonna helicopter me into Florida State.
Я кинув цих придурків в аеропорту, а що з мене на своєму вертольоті відвезе в Флориду. Ураган Пайпер збирається звалити від вас.
Hurricane Piper about to make landfall, y'all!
Мир. І точніше не скажеш.
And I cannot stress this enough.
Врубіться!
Snitches.
Ти скажеш йому чи привид?
Tell him or ghost him.
Дай секунду. Я не знав.
I didn't know.
Іди в сраку. Ні, серйозно, я не знав.
No, seriously, I didn't know that they were gonna
Забирайся.
see you at Thanksgiving.
Побачимось на День подяки. Звісно. Шарлотта, ти повертайся на базу?
Charlotte, you heading back to base?
Це ти повертаєшся на базу.
You head back to base. I'm fighting crime.
Я йду боротися зі злочинністю.
Гаразд, готовий? Так. Ось моя змінююча гумка, ось моя спляча гумка. Жуємо і йдемо.